До сьогоднішнього приїзду в Нікополі не був жодного разу, хоча про місто чув і до повномасштабної війни. І зараз чую, на жаль, чую з новин про місто. Я там виклав буквально деякі сторіс, що знаходжуся в Нікополі, а багато людей одразу написало, що приємно, що про наше місто згадують, тому що а от дехто там, протилежна думка, вважає, що про місто не так часто згадується в новинах. А з приємних речей, які мене приємно радше здивували, що місто продовжує жити, і це дуже круто, що люди... Тому що місто б не існувало, якби не було тут людей. І от допоки, мені здається, тут є люди, відважні люди, які працюють, які борються, які захищають, допоки місто і існує. І мені приємно це бачити, що там бізнеси працюють, якісь кав'ярні працюють, магазини працюють, а люди допомагають, там тут мешкають знайомі, які там бабусі, дорослі жінки, які відшивають, в'яжуть шкарпетки для військових. Тобто люди тут по-своєму допомагають, по-своєму проживають війну, і мені це дуже приємно бачити, знати, і приємно нарешті бути в Нікополі, тому що от справді раніше ніколи якось не доводилося. Приблизно там в цих місцях бував, але саме у вашому місті жодного разу ще. Не був я в старій частині, напевно, хотілося б побачити, знати не просто з картинок з одного боку, а з іншого боку, туди там з міркувань безпеки не радять їхати, тому, власне, ще не був у старій частині міста. Перше, на що звернув увагу, і дотепер в мене немає там повної відповіді, я просто, наскільки знаю, це район, в якому ми зараз знаходимося, він більш-менш безпечний, але доводиться бачити звичайні житлові будинки, в яких фанерою забиті вікна. І для мене, от це може запитання якраз до вас, мені скоріше цікаво, тому що тут справді трапляються інколи прильоти, розбиваються вікна, чи люди просто так захищаються. Тому що навіть там помешкання взяли, там в такому районі я розумію, що просто практично у всіх фанерою забиті зараз вікна. То це перше, на що я звернув увагу, хоча, ну, зрозуміло, що війна тут іде, її більше чути, ніж в інших областях України, але це перше, що я помітив. А друге, напевно, що звернув увагу, дуже багато таких мобільних укриттів зроблено по місту, бетонних укриттів або ж з піском, як от поруч з нами тут одне з них знаходиться таке укриття. Це друге, на що звернув увагу.
От. Ну і, напевно, третє, що якось звикаєш до життя в столиці, і тобі здається, що це в цьому Україна. Хоча це насправді не так. Україна якраз в Нікополі, Україна в більш страшних місцях зараз знаходиться. І тут якраз, ну, ти можеш фільтрувати десь межу війни і реальності, суворої війни і реальності, коли ти розумієш, тут всюди забиті вікна в супермаркетах, а не так, як в столиці там сяють вогнями магазини. От тут місто все одно воно в постійній напрузі знаходиться, і це, напевно, там ще одне, що я помітив, на що звернув увагу. От що, звісно, люди тут різкіше якось відчувають і знають війну. Відверто скажу, коли я бачу там мам, які виїздять з дітьми за кордон, я щасливий, безмежно щасливий за них. Тому що хто-хто, а війну діти не мають бачити і проживати. Але тут навіть винаймаючи квартиру, здає її мама з сином, якому, напевно, років 5. І я розумію, наскільки це відповідально, наскільки це сміливо. І хочеться побажати, звичайно, безпеки максимально, наскільки це можливо, сім'ям, дітям. Хочу сказати, що пишаюся людьми, які не полишають місто, а це шалений ризик. Ну і подякувати там робітникам, всім, хто працює, щоб це місто далі мало свою там славу. Подякувати просто всім, хто продовжує жити в Нікополі, створювати своє, працювати щодня. Тому що, ну, це про незламність, це про силу. Зараз дуже важливе спілкування між людьми, тому що всі затиснені дуже, або ж злі, або ж поранені не тільки зовні, але й всередині. А люди закриваються в собі, і найцінніше, що зараз можна робити, це розмовляти, говорити про свій біль, про свій страх, не боятися. Особливо, мені здається, важливо це робити чоловікам, тому що всі чоловіки ж мегасильні в нас, і їм не можна плакати, чомусь так повелося. Але насправді найцінніше, коли ти можеш говорити про свій біль, говорити про свої страхи, знаходити людину. А знайти легше, коли ти чуєш якийсь відгук. Тому, мені здається, найбільша порада і там для тих, хто і в Нікополі живе, і в Києві, і в Вінниці, я не знаю, в всіх містах України.
Це допомагати іншим людям хоча б розмовою. Якщо ти не можеш допомогти донатом, якщо ти не можеш щось купити важливе, там, організувати, то ти можеш допомогти розмовою. Ти можеш вислухати, ти можеш порадити, ти можеш просто побути поруч в цей момент. І це найцінніше, що можна зараз зробити, щоб люди не закривалися, щоб відчували підтримку інших людей і залишалися більш людяними.